Діти, сьогодні я вас запрошую до бабусі Арини на дачу, щоб розв'язати цікаві задачі. Але спочатку згадаємо, із чого складається задача. Правильно, задача складається із чотирьох частин. Умови, запитання, розв'язання та відповідь. Тож слухайте, малята, цікаві задачі. У саду під яблунею хлопчики стоять, на гілочках тонесеньких яблучка висять. Чотири на дереві, та упало шість. Скільки яблук разом? Скоріш полічіть. Правильно, малята, всього десять яблук. Давайте прочитаємо задачу. Чотири додати шість дорівнює десять. Йшли з городу малюки, несли бабці буряки. А ви їм допоможіть, буряки ті полічіть. Два додати два дорівнює чотири. Всього чотири буряки. На городі огірки збирали дружно малюки. Оля три, Сергійко шість. Порахуйте всі скоріш. Непросте завдання, діти, огірочки полічити. Три додати шість дорівнює дев'ять. Всього дев'ять огірків. Васю, ти чому сердитий? Слив не можу полічити. П'ять було, одну я з'їв. Скільки мамі залишив? П'ять відняти один дорівнює чотири. Залишилося чотири сливи. По городу Ваня йшов, помідори там знайшов. Шість поклав у кошик, а у миску іншу ношу. Скільки помідор усіх Ваня ніс в руках своїх. Шість додати чотири дорівнює десять. Всього десять помідор. П'ять яблунь у саду ростуть, чотири з них уже цвітуть. А скільки ще не розцвіли? Ну ж бо всі відповіли. П'ять відняти чотири дорівнює один. Одна яблунька ще не розцвіла. На городі бараболя. Її пішов збирати Коля. П'ять в відеречку стоїть, п'ять ще поряд ось лежить. Полічити він не може. Хто Колі допоможе?
п'ять додати п'ять дорівнює десять. Всього десять картоплин у Колі. Було у Галинки сім ягід малинки. П'ять ягідок з'їла, а скільки лишила? сім відняти п'ять дорівнює два. Дві ягодки малинки залишилося у Галинки.